Десь тут притаїлася коза. Ось дивіться. Яка красива, здорова, аж червона. І побігла. Мої вітання, друзі. Сьогодні 20 травня. В нас посуха, але все ж таки я вирішив поїхати в ліс і подивитися, що ж там робиться з грибами. Тільки зайшов у ліс і зразу зустрів дику козу. Здорову, гарну таку. Можливо, це на вдачу. Лісок. В основному тут дуб, граб, ясен, але листя таке коричневе. І так воно шуршить, просто шуршить. О. Шелешить, шум неймовірний. Отак шумить листя. Тому що йдеш і за шуму цього листя більше практично нічого не чуєш. І я постараюся ще сьогодні знайти грибочки, якщо вони є. Хоч якісь. Тому що вже пора грибна, дощів немає. А дуже ж хочеться. Рухаюсь по цьому сушняку і натрапляю на сироїжки. Зелена сироїжка. Велика. Вона вже велика. Але дивіться, вона зовсім не червива. Класна сироїжечка. Щось в кошики поставлю. Дивіться, розгортаю. А тут ціла сімейка сироїжечків. І великі, і малі. Ось, є вони. Прикольно. Один хитається, бо його слимачок надгриз. І ось далі знову є сироїжечки під листям. Ох, слимакам також треба щось їсти. А це дивіться, які м'ясисті, гарні сироїжки. Ось дивимося в цю сторону. Також їх було багато. Але видно сонечко, і вони аж потріскали. Ну це, друзі, радує вже що? Гриби в лісі є. Сподівався знайти хоч якісь, хоча Валюші сказав, їду, бо мають бути вже сироїжки. Вже їхня пора настала. Дивіться, ось сироїжечки. Ну, від сонця, як бачите, жара, вони тріскають. Але вони є. Можна вибрати молодші. Зараз я так і зроблю. Вибираю молодші і починаю шукати. Сироїжки є в лісі. Так, непогана була поляна, потрібно було кілька днів раніше. Ну, при такій жарі навіть не знаєш, куди їхати. То маслюки знайшов, то підсливки знайшов. За всім не вгонишся. Зараз ми швиденько наріжемо. Раз. Хороші, не встигли хробачки навіть забратися. Так, єсть. Я зразу грибочки складаю в корзину. Так, нормально. Не сподівався, що такі нормальні. Так, заріжемо ще. Ну, цю хробачок уже трошечки поїв. Бачите, є там уже такі маленькі жителі. Залишаємо в лісі, деякі навіть не чіпаю. Вирізати буду лише молоді.
Ось знову натрапляю на грибочки. Подивіться. Їх тут багато знову ж таки. Почнемо з самих тих, що дуже шикарні. Дивіться, яка шапка. А ось який появляється. Просто класний гриб. Ідеальний. Ідеальний, кругленький. Ох, красавчик. Ну і ця шапинка теж така немаленька, не худенька. Гарний грибочок. Подивіться, о, здоровий, чіткий гриб. Так, є. Ну, зрізав я його і заодно іще й маленького такого під ним. Ось, оце вже далі пішли грибочки красиві. Не всі їх з'їли слимачки. Ну і не всі жара розтріскала. Хоча, якщо подивитися поруч, подивіться. Ось знову ж таки під листям є красень. І на світ появився з-під цього листя також великий гриб. Але в зв'язку з тим, що дуже жарко, він аж потріскав. Хоча біля нього є і молоденький. Так, це радує, що грибочки ростуть. Вони появляються, бо є і молодші, і старші. Так, ось бачу, є ще горбочки, так. Листячко підняти. Бачите, видно, що була жара. Не думайте, що в нас йшли дощі. У нас також сухо. Ну, грибочки є. Які вже є, ось молоденький появився, зріжемо його. Вони чистенькі всі, тому що їм всього-навсього кілька днів. Крім сироїжок, хотілося і боровичка якогось знайти сьогодні, але поки що одні сироїжки. Так. І я дивлюся, де листячко підняте, горбочок. Я сюди. Ось, раз. А тут два грибка молоденьких, красивих. Класно. Це воно, друзі. Грибалочка, це вона. Головне, щоб були гриби. Головне, щоб було що збирати. Тоді і азарт з'являється, і цікавість, і хочеться ще і ще йти в ліс. Збирати грибочки. А ось розгорнув листя і знову таких. Одна велика, а біля неї, дивіться, який красень. Кругленька така. Оп. Єсть. Гарненька. Така сироїжечка. Так. Вже і так радує, що гриби все ж таки знайшов. Чуйка не підвела. В ліс поїхав, грибочки знайшов. Тепер тільки шукай і збирай. Тому що все ж таки десь вони є.
Так, пройшов я, друзі, вже не знаю скільки, 15 метрів. Одні сироїжки. Ось, а ось коло дороги, друзі, оце воно. Ось, дивіться. Якось я хотів боровичка знайти і тепер бачу, що він є. Є отакий красень. Це боровик жовтий. Нас ще кажуть на нього яєчник. Дуже багато хто називає це напівбілий гриб. Но, в принципі, відноситься він до роду боровиків. Це класний гриб із роду боровиків. Тому перший боровик у 2024 році вже знайдено. Тобто я знайшов перший для себе боровичок. Сподіваюся, далі, друзі, боровички підуть і дуже рясно. Звичайно, серед сироїжок такий колір жовтий-жовтий. Но це добре. Так, поховаємо, щоб все це було гарно. Вирізав одні грибочки, відійшов кілька метрів і знаходжу поляну знову ж таки. Сироїжечки хорошої такої, м'ясистої. Ось яка сироїжка. Вона тут не одна, тут їх кілька шикарних екземплярів. Якщо дивитися туди-сюди, ось також бачу, з землі появляються зелененькі такі. Хороша сироїжка зелена. От. Є. Головне шукати, а ось дивіться, яка класна. Це взагалі. Я так собі дивлюся, я її не замітив. Вона така темна-темна. І форми такої красивої, подивіться. Лялючка яка. Класнюча сироїжечка. Так, вже отримую задоволення. Розрядка після роботи шикарна. Просто це воно. Ось розгортаю листя, конкретно грибу так. І вибиваю ось одненького грибочка. І бачу, що є ще один. Два грибочки. Коли є грибочки в лісі, байдуже які, тоді і азарт піднімається, хочеться збирати, хочеться шукати і хочеться йти в ліс. Хочеться йти в ліс і думаєш, коли йдеш в ліс, завжди думаєш, що ж тебе чекає сьогодні там. Що тобі приготували на сьогоднішній день. Ось бачу, рядовочка штриховата, але вона вже своє віджила, а біля неї горбочок. Горбочок, звичайно, я розберу. А тут дві рядовочки. Ну, не знаю. Зріжу, подивимося, ножки не грубенькі. Дивіться, нормальна рядовка. Рядовка штриховата. Ось, також можна взяти ці молоденькі. А оце вже стара рядовочка, бачите. Цілий тиждень ходили на рибалку. То з Валею, то сам. А зараз вирішив по гриби. Щоб трошки розрядити обстановочку. Гриби чисті, не щервивіли.
Підходжу, друзі, до великої шапки. Ще заздалегідь я її побачив і помаленьку наближаюся. Шапка дійсно не маленька. Дивіться, який красяка. Просто дідок. Так, ось дивіться, я його зірвав. Засиплю його містечко. Подивіться, оце краса. Красень просто. Здоровий, шикарний боровик. Клас. Можна, друзі, поставити лайк, а хто ще на канал не підписався, обов'язково підпишіться. І ви будете першими знати, які гриби ростуть, де ростуть, в якому лісі, коли збирати, а коли вже можна і не збирати. Тому, друзі, всіх запрошую на свій канал. Радий буду бачити і чути. Звичайно, хотілося знайти йому пару, і я починаю рискати кругами. Ходжу по кругу і не даремно, тому що кілька метрів, метрів, ну, з 10, мабуть, я знаходжу ще одного такого красеня, красеня боровичка або красеня напівбілого. Дивіться, гарний. Шикарний такий грибочок, який приніс мені і радість, і задоволення. Клас. Так, зараз, оскільки я зрозумів, що є боровички жовті, я почав бігати по місцях, де вони завжди є. І чуйка не підводить. Дивіться, знаходжу знов таку велику шапку. Можна сказати, навіть шляпу. Це просто шикарний гриб. Тут його не можу викрутити. Просто шикарнючий дубок. От який грибочок. Подивіться. Оце грибок. Це просто. Він дуже гарно малюється якраз в цю корзину. Як його тут і чекали. Так. Кошик не маленький і вже зараз буде вже повний. От такими красеннями сьогодні я його наповнюю. Гарні грибочки. Це ще не кінець, тому я продовжую полювання і думаю, я його доберу. Після боровичків знову ж таки трапляються часто сироїжечки. Хороші такі. От. Рухаюсь в зворотньому шляху і підзбирую лише гриби, які трапляються по дорозі. Вже починає сутеніти, а грибочки є і є. Подивіться. І вони тут вже не такі потріскані, вони менші, вони красивіші. Хоча завжди, коли йдеш додому, то гриби кращі. Мови немає. Буду закінчувати своє полювання. Цілі досягнуто. Ішов я по сироїжки і в думках було, можливо, знайду боровика якогось, або білого, або напівбілого. І так і є. Я знайшов класних Можна сказати, боровиків жовтих, це напівбілий гриб. Не забувайте, друзі, під відео поставити лайк і написати свій коментар. Поділіться своїми враженнями від перегляду. Можливо, ви збирали гриби. Напишіть, які гриби зараз в даний час ростуть у вас. Буду радий прочитати і відповісти на будь-який коментар. Бажаю, друзі, вам всім мирного неба над головою, козацької вам вдачі, грибної погоди. Бувайте здорові!